Що? Підліткове фентезі, де головний герой негативний персонаж? Як таке можливо? Подумала я, коли почала читати Бартімеуса Джонатана Страуда. Ці три книжки взагалі міняють уявлення про класичну побудову сюжету, про персонажів для дитячого фентезі. Хоча де тут дитяче, я уявлення не маю, тому що історія на 100% доросла, теми піднімаються дорослі, а фінал такий, що, я вибачаюсь, ти будеш ревіти як скотиняка. Про що цей чарівний світ? Якщо коротко, це Лондон, в якому владарюють чарівники. Якщо ти не чарівник, ну, вважай, що ти плебей, який мусить працювати на благо чарівників. Тільки є малюсінька заковика. Сам чарівник по собі нічого не вартий, якщо при ньому немає джина. Джин виконує за чарівника всю його роботу. Чарівник тільки те й робить, що каже: сходи туди і зроби те. От тобі конфлікт на класовому рівні, плюс постійні ворожнечі між самими чарівниками, бо вони, бляха, ніяк не можуть поділити між собою владу. Маємо тут аж двійко головних героїв: Джин Бартімеус і хлопчик-чарівник Натаніель. Джин Бартімеус – це така суміш мудрості, гумору, чарівності і винахідливості. Це бездоганно продуманий персонаж, в якого просто неможливо не закохатися. І хлопчик-чарівник Натаніель – це те, про що я казала на самому початку. Це дуже одіозний, нестандартний, суперечливий персонаж, як для підліткового фентезі. Тому що він може бути одночасно мстивим і справедливим, підступним і добрим, боязким і нещадним до ворогів. І оці терези добра і зла, вони постійно змінюються. І що врешті-решт переважить, не скажу. Читай. Ну, а фінал – це капець. Я до останнього не розуміла, чим закінчиться ця епопея, і коли дочитала, я була в шоці і в сльозах, бо ніфіга це не дитяча історія, як виявляється. Що мені ще сподобалося? Я коли дочитала першу книжку, я така собі думаю: так, стоп, а взагалі ці чарівники, як вони захопили владу? На які передумови цього світу? А Бартімеус, він, типу, що з ним було до того? Ну, типу, ні, немає якихось відповідей на питання. Я беру другу книжку, починаю читати, і все, відповіді в мене вже на кишенці. З'являються нові запитання до другої книжки. Дочитую третю, і в мене не залишається запитань взагалі. Весь світ продуманий просто подетально, ідеально. Раджу читати всім і кожному, тому що ще й скоро осінь, почнеться оця мряка, сирість, сірість, кашка-дрючка на дорогах. А оці три книжечки піднімуть вам настрій. І, ну, вони класні, почитайте, коротше.